Добрий день, любі малята! Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я зустрічаю вас в майстерні чарівних перетворень і запрошую вас до подорожі містом на веселому автобусі. Подивіться, що це? Так, це транспорт. Назвіть його, будь ласка. Що це? Трамвай. Що це? Правильно, це потяг. Що це? Так, це корабель. А де ж автобус? Не хвилюйтеся, малята. Ми з вами в майстерні чарівних перетворень. А тут дуже багато цікавого матеріалу, з якого можна зробити веселий автобус. Прошу вас, шановні батьки, залучайтеся до роботи і разом з дітьми давайте сьогодні зробимо веселий автобус. Для роботи нам потрібно картон, кольорові смужки. Подивіться, вони різного кольору і різної довжини. Ножиці, простий олівець, пензлик, клей і фломастер. Ну що ж, почали? Беремо лист картону і згинаємо його удвоє. Ось так. Дивимось, рівняємо, щоб були схожі куточки до куточків. Ось у мене є такий шаблон автобусу. Прикладаємо до картону, беремо простий олівець, притискуємо і обводимо. Обвели. Тепер обводимо віконця. В автобуса є ще двері. Коли ми обвели, прибираємо шаблон, дивимось. Ми бачимо чіткі лінії. Зараз беремо пензлик і прошу вас уважно дивимось. Макаємо в клей І обводимо за контуром. Намазуємо клеєм. Обвели за контуром. Беремо велику смужку рожевого кольору. І зараз почнеться саме цікаве. Дивимось, як це ми робимо. Спочатку батьки прикладають і за контуром викладають смужечку. Малята допомагають, тримають, щоб воно добре приклеїлось. Беремо другу смужечку, теж рожевого кольору, і починаємо з другої сторони. Якщо там мало клею, добавте ще клею. Якщо ви бачите, що клею недостатньо. Беремо другу смужку і знову викладаємо. Викладаємо за контуром. Малята притискають, а дорослі викладають. Ось так. Якщо у вас вийшло трошки більше, можна надрізати ножничками. Так, у нашого автобуса є вікна. Подивіться, у нас залишилось 4 смужки. 3 смужки одинакової довжини і одна смужка більшої довжини. Спочатку ми будемо робити вікна. Намазуємо знову клеєм за контуром. Викладаємо. Друге віконце.
І викладаємо. У нас вийшло друге віконце. Беремо довгу смужку, намазуємо клеєм. Двері, віконце і викладаємо. Малята добре тримають, щоб воно гарно приклеїлось. Двері вийшли, залишилось віконечко. Подивіться уважно, чого тут не вистачає? Так, малята, не вистачає в нас колес. Заздалегідь я зробила ось такі колеса для нашого автобуса. Тепер їх можна тільки приклеїти. Намазуємо добре клеєм, приклеїмо. Одне колесо і друге колесо. Що в нас вийшло? Так, автобус. А якщо ми йому намалюємо очі і посмішку, у нас вийде не просто автобус, а веселий автобус. Шановні батьки, пропоную вам автобус вирізати. Який автобус ми сьогодні з вами зробили? Ну що ж, поїхали тепер у подорож містом? Поїхали! До побачення, до нових зустрічей!